Доброго ранку, діти! Яке свято до нас наближається? Так, правильно, свято Великоднє. А що ми з вами розфарбовуємо на Великоднє свято? Вірно, дітки, на Великоднє свято ми з вами розфарбовуємо яєчка. А що печемо? Так, правильно, пасочки. А що ще робимо? Так, вірно, прибираємо будинок та наводимо лад. Сьогодні, дітки, я вам пропоную вивчити віршик Леоніда Полтави «Великодні писанки», а також зліпити їх із пластиліну. За бажанням ви можете це зробити із солоного тіста та самостійно їх розфарбувати. Спочатку, діти, послухайте уважно віршик. Що за дивні яєчка? Наша курочка знесла намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала, навкруги барвисті квіти, жовто-сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Дітки, розкажіть, будь ласка, про що розповідається у вірші? Так, правильно, про яєчка. А хто їх приніс? Вірно, матуся принесла. А для чого вона їх принесла? Вірно, для того, щоб розфарбувати і покласти на святковий стіл. А на яке свято розфарбовують яєчки? Правильно, на Великдень. Давайте з вами разом повторимо вірш «Великодні писанки» Леоніда Полтави. Що за дивні є яєчка? Наша курочка знесла намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола.
Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Пропоную, дітки, вам зліпити ось таке яєчко, яке називається крапанка. Чому воно називається крапанка, як ви думаєте? Правильно, діти, тому що воно складається із крапочок.
Для того, щоб зробити яйце крапанку, нам будуть потрібні ось така дощечка для ліплення, багато-багато крапочок, ось таких монеток і більш дрібних, а також фломастери з ковпачками цікавої форми. Як зробити ось такі крапочки-монетки? Беремо шматочок пластиліну, відщипуємо приблизно такого розміру, яким хочемо зробити крапочку. І скочуємо, кладемо на долоньку і одним пальчиком ось так скочуємо кульку. Ось таку кульку скочуємо. Потім кладемо між двома пальчиками і притискуємо. Виходить у нас ось така монетка. Викладаємо за власним бажанням. Чим більше кольорів, тим цікавіше у вас вийде. Ось так. За власним бажанням. Тут, там. Злегка притискуючи, викладаємо крапочки. Після того, як ми викладемо наші крапочки, трошки притискуємо, злегка притискуємо. Так. За бажанням між великими можна поставити маленькі крапочки. Наприклад, ось так прикрасити. Ось таким чином прикрашаємо нашу писанку. Потім беремо фломастер і злегка натискуємо. Виходять ось такі гарні квіточки. Так.
Ось так. Всередину можемо покласти іншого кольору пластилін. Ось така крапанка в мене вийшла. А яка у вас, дітки, вийде? Чекаю на ваші роботи. До побачення!